Всім привіт! Сьогодні я хочу розпочати навчання за новою книжкою, яка називається Master the Markets, автор Том Вільямс. І у мене є дві причини, чому я вирішив робити огляд саме цієї книги. Перше, тому що в основному тут розглядається використання об'ємів, що є достатньо важливим. Як ви знаєте, з загальної теорії, технічного аналізу, найперше, найбільше інформативне – це саме рух ціни, друге – це об'єми, і третє вже йдуть там дані якихось індикаторів. Тут в більшості буде йти мова саме про об'єми і як ці об'єми аналізувати в поєднанні з різними рухами ціни. І друга причина полягає в тому, що я насправді цю книжку так до кінця і не прочитав. Робив декілька підходів, здається, три або чотири, але оскільки нормального перекладу ні російською, ні українською немає, і моя англійська не настільки на високому рівні, щоб таку вузькоспеціалізовану літературу я міг якби нормально сприймати. Тобто для мене це ще гірше тільки буде. Тому ми будемо використовувати там авторський російськомовний переклад, і він каряво написаний і, ну, важкий для сприйняття. Саме через ось цю важкість сприйняття, в принципі, я її так, цю книгу декілька разів до кінця і не дочитував, не проходив. Тому я вирішив зробити відеонавчання по цій книзі, і якщо я вже почну, то хочу не хочу, але треба буде мені її все одно добити і до кінця розібратися. Це що стосується мотивації. Якщо ви непогано знаєте англійську, то ви можете в інтернеті, ось, наприклад, сайт загуглити і, в принципі, без проблем знайдете. Можна тут, якщо зареєструватися, скачати її, як розумію, безкоштовно, а можна просто на цьому сайті, бачите, це чудово, її читати. Вона тут в повному об'ємі є з усіма, з усіма нашими сторінками. Тобто всі сторінки тут є, необмежений варіант, не урізаний, можна читати, якщо у вас є непогані знання англійської. Я буду використовувати ось такий пі ді еф-файл, це, скажімо там, авторський переклад. І хоча оригінальна назва є Market the Masters, як бачите, ось такий авторський адаптивний переклад. На мою думку, це не дуже правильно, тому що тут слово «мастер» – це саме дієслово. І якщо ми зробимо Google переклад, бачите, він нам дає такий переклад «опанувати ринки». Мастер – це дієслово. Тобто це ж не Masters, це Masters of the Markets. Тоді це перекладається як господарі ринків. А в нас книга називається Master the Market, тобто опанувати ринки. Тобто ми їх опановуємо, і тут дається в цій книзі саме технологія опанування ринків, а не господарювання. Ну тобто ми ж не власники цього ринку, що є логічно. Але маємо те, що маємо. В передмові до ось цього видання зазначає, книга має назву Master the Markets, але перекладачем було прийнято рішення зробити саме ось такий переклад і використовувати таку назву, як Господарі ринків. Також в цій книзі будуть використовуватися достатньо багато термінів англійськомовних, наприклад, як Volume Spread Analysis або абревіатура ви ес а. І в більшості випадків ось ці терміни, вони просто не будуть перекладатися, тому що серед трейдерів вони і так дуже успішно використовуються, і їх ніхто не перекладає.
І далі йде в нас саме зміст. Бачимо, книга невелика за об'ємом. В принципі, це в нас десь сто двадцять сторінок, то це зовсім небагато, але вони достатньо сильно інформативні, і я скажу так, що треба, треба тут розбиратися. Буває просто там одна сторінка, і ти її прочитав, і все. На сьогодні вже достатньо інформації. Так, переходимо до передмови. Саме що стосується методу V S A. Що ж це таке? В цій книзі викладений базовий курс по методу Volume Spread Analysis, який передбачає багатогранний підхід до аналізу ринків, а саме як взаємодія між собою ціна, спред і об'єм. Ось цей метод V S A має на меті встановити саме причину руху ціни і, виходячи з цієї причини, передбачити майбутній рух цін. Що стосується причини ось цього руху ціни, в цій книзі за причину розглядається дисбаланс між попитом і пропозицією, який створюється діяльністю професійних операторів, ну, тобто великих гравців або маркетмейкерів, або ж зацікавлених е, учасників ринку, які здатні це робити. Ну і результат цієї діяльності – це в нас або ж бичаче, або ж е, ведмежаче раллі, або просто якийсь рух, то або в іншу сторону. В цій книзі буде розглянута концепція як торгівлі в лонг за допомогою ось цього V S A-аналізу, так і е, торгівлі в шорт. В цій книзі буде багато про маркетмейкерів, про спеціалістів, тобто професійних гравців на ринку, а також достатньо багато про психологію торгівлі, яку потрібно знати, оскільки професійні оператори, тобто професійні гравці, вони цю всю психологію знають і використовують. Вони прекрасно знають, які емоції виникають у толпи в тій або в іншій ситуації, і чудово цим користуються. Тому в цій книзі будуть розглянуті певні паттерни руху ціни, і як за допомогою ось таких паттернів професійні гравці викликають у толпи ті або інші емоції. Ну, відповідно, змушують діяти певним чином. Вступ має назву «Найвеличніший бізнес в світі», і під цим мається на увазі торгівля на фондових, ф'ючерсних, валютних, торгових ринках. Але хоча на цих ринках обертаються просто мільярди і мільярди кожен день, люди в своїй більшості, навіть ті, які професійно торгують на цих ринках, вони не мають жодного уявлення, що ж саме є рушійною силою ось цих фінансових ринків. Багато трейдерів просто використовують якісь механічні системи, вони там продемонстрували певну статистику. І чому саме в той або інший момент ціна рухалася ось так, ці люди, ну, не мають жодного уявлення. Ну, їх це, в принципі, не цікавить. Вони не намагаються зрозуміти, які ж внутрішні процеси відбуваються, коли ринок рухається в ту або в іншу сторону. Ця книга якби намагається розкрити ось ці внутрішні процеси. І ось Том Вільямс пропонує відповісти кожному з вас на декілька запитань, дати на них відповідь. Це чому виникають бичачі ринки, перше. Друге, чому виникають ведмежі ринки, чому на ринках виникає іноді сильний тренд, чому ринки рухаються в боковику, тобто знаходяться в проторговках. І останнє питання, як отримати прибуток від всіх цих рухів. І якщо ви можете впевнено відповісти на всі ці питання, то вам ця книжка не потрібна, ви і так все знаєте. Але якщо ви не можете чітко дати відповіді на ці питання, то автор запевняє, що під кінець у вас будуть відповіді на всі ці запитання. Далі ми переходимо до першого розділу «Основи ринку» і розглянемо основні концепти І перша теза полягає в тому, що на ринку існують хибні уявлення про природу руху ціни. І через це учасники ринку, вони просто не розуміють, чому ціна в той або інший момент рухається. Більше того, ці рухи стають для цих людей неочікуваними. І їм здається, що вони не мають нічого спільного з якоюсь логікою. Так, наприклад, іноді можна бачити ведмежі ринки під час фінансового підйому, коли все добре, або ж навпаки сильні бичачі ринки під час е, якихось економічних депресій. І дуже часто здається, що ринок піде в одну сторону, а він іде зовсім в іншу сторону. В такому випадку можна здаватися, що ринки – це місце для просто азартних гравців, тобто ви просто робите ставку, а там вже як буде. Але це не так. Фондовий ринок, та в принципі будь-який ринок, зрозуміти не дуже важко, якщо ви вмієте просто читати правильно графіки. Ну і у вас є правильне уявлення про те, що відбувається на ринку, коли на графіку виникають ті або інші ситуації. І основною причиною, чому люди не розуміють ринки, тому що вони є дуже і дуже складними. Вони є настільки складними, що повністю їх зрозуміти майже неможливо. І через ось цю неможливість, через ось цю складність люди просто вирішують, що рух ціни є абсолютно випадковим. Але це зовсім не так. Оскільки ті, хто говорять, що рух ціни є випадковим, вони просто не е, роблять уточнення е, щодо якби даного терміну. На думку автора цієї книжки Тома Вільямса, краще застосовувати щодо ринків такий термін, як хаотичні рухи, оскільки хаос – це зовсім не випадковість, оскільки хаос – це є теж система, просто вона є хаотичною. В хаотичних системах може бути сотні або ж тисячі перемінних, кожна з яких впливає на інші. Ну і відповідно виникає якби ось такий хаос. Але хаотичні системи далеко не непередбачувані. В них є взаємозв'язки, але вони просто дуже-дуже складні. І ось на фінансових ринках, як і на будь-яких інших ринках, основною базовою концепцією і логікою руху ціни це є співвідношення попиту і пропозиції. І це, в принципі, не є ні для кого секретом. Будь-яку книжку з економічної теорії відкриєте, це і там буде ось цей загальновідомий графік співвідношення між попитом і пропозицією. Але ось ці закони попиту і пропозиції, які нам якби викладають, вони є трошки не такими. І в реальному житті вони себе поводять зовсім не так, як очікується, оскільки є ще багато інших факторів. І крім того, інтерпретація попиту і пропозиції залежить від риночної ситуації, тобто тієї риночної ситуації, в якій знаходиться ринок зараз. Ну і відповідно вміння використовувати ці знання в своїх інтересах. Що ж таке ринок? Це якби сукупність компаній, які внесені в список біржі. Тут мається на увазі і компанії, тобто акції компаній, і якісь товари, а також є індекси, наприклад, там Dow Jones або еф ті ес і сто, NASDAQ і тому подібне. Створення індексів обумовлено необхідністю якби оцінки риночної діяльності в загальному, в якійсь сукупності, тобто в яку ж саме сторону рухається ринок в загальному, оскільки окрема компанія якась, вона не є репрезентативною щодо всього ринку в цілому. І всі ось ці акції, товари, індекси, вони мають ціновий якийсь вираз. І ось тут е, є дуже така важлива річ, я б, мабуть, сказав, перша важлива теза в цій книжці, що для того, щоб навчитися торгувати, необхідно в першу чергу забути про внутрішню вартість акцій або будь-якого іншого інструменту. Це стосується саме для торгівлі, тобто для трейдингу. Е, якщо ж ви займаєтесь інвестиціями, то вам потрібно спиратися на внутрішню вартість, ну, акції або товару, тобто з чого, з чого вона складається. Що стосується трейдерів, то їх в першу чергу цікавить сприйнята вартість. Тобто це ціна, яка відображається на біржах, за якою торгуються ті або інші інструменти на біржі, тобто вартість, яку сприйняв ринок. Що стосується внутрішньої вартості, то це якби лише частина ось цієї сприйнятої вартості. Тобто, якщо це стосується нафти, то це вартість видобутку і плюс там якась маржа компанії на її розвиток, на амортизацію, плюс якийсь відсоток прибутковості. І це не має нічого спільного з тими цінами, які існують на біржах. Ну, давайте візьмемо там компанію Tesla або Nvidia. Ну, ви ж розумієте, що їхня реальна вартість, вона набагато нижча, ніж сприйнята вартість, за якою вона торгується на біржах. І ось трейдерів має цікавити саме сприйнята вартість, оскільки вони виходять саме з цього. А інвесторів вже має цікавити саме внутрішня вартість. В наступному параграфі Том Вільямс дає визначення професіоналам ринка. І тут він говорить, що під професіоналами ринку він не має на увазі людей, які управляють пенсійними або інвестиційними фондами, оскільки ніби професіонали ось цих фондів, їх заробіток зовсім ніяк не залежить від прибутків ось цього фонду. Фактично вони отримують просто зарплатню і вони не живуть з свого вміння торгувати. Під професіоналами Том Вільямс має на увазі професійних діячів на ринку, професійних трейдерів, які об'єднуються в певні якісь синдикати, певні групи, які займаються накопиченням і розподілу, продажем акцій, товарів, будь-яких інструментів, які торгуються на біржах. І таким чином також вони, в принципі, і забезпечують маркетмейкінг ось цих ринків. Тому за певних обставин їх можна називати і маркетмейкером. І ось щодо маркетмейкерів, то є окреме зауваження, що потрібно розуміти, що маркетмейкери, вони не контролюють і не керують ринком. Вони реагують на риночні умови так само, як ви, я, будь-хто інший. І використовують ці умови в своїх інтересах. І вони використовують якби ті можливості, які виникають. Ну, відповідно, оскільки в них є більший капітал, скажімо так, то в них є і більше можливостей, більший арсенал ось цих можливостей. Коли ринок дає їм якусь можливість, то вони, безперечно, будуть цим користуватися. Якщо в них буде можливість маніпулювати цінами, то вони без будь-яких питань зроблять це, якщо їм ринок це дозволить. Тому ви Повинні розуміти, що маркетмейкери не управляють ринками. І жоден трейдер або організація, будь, або будь-хто один, він ніяк не може керувати цим ринком на протязі якогось довгого періоду часу. Але за певних умов, ну або, скажімо так, певні проміжку часу можуть виникати ось ці виняткові випадки, коли е, можуть виникати можливості для маніпуляцій. І можна сказати, що найголовнішою зброєю маркетмейкера є його поінформованість, як інші трейдери, інші учасники ринку розміщують свої ордери і в яку сторону, якби, на купівлю або продаж е, вони стають. Але жодним чином не можна сказати, що маркетмейкер, він обирає, куди ціна піде. Вгору, вниз, там виникне бичачий тренд, ведмежий тренд, або ж буде якась проторговка. Е, ні, маркетмейкер, він просто має більше інформації, і він більше ліквідності, більше інформації, і він м, гарно ось цією інформацією, ліквідністю е, розпоряджається в своїх цілях і, ну, тими умовами, які йому дає ринок. Відповідно, якщо в нього немає можливості заробити, то ну, він не заробляє. Якщо в нього є можливість, то він просто це робить. І ми переходимо до наступного параграфу, що стосується саме об'єму. Том Вільямс стверджує, що саме об'єм є ключ до істини. Об'єм є основним індикатором для професійного трейдера. Біржі по всьому світу будь-якими засобами і методами намагаються скривати від нас і від всіх справжню інформацію про торгові об'єми. Використання графіка без об'ємів – це все одно, що купувати автомобіль без бензобаку. І далі йде, можна сказати, реклама торгової програми TradeGuider, індикаторів і системи розуміння ринку. І, до речі, в цій книжці буде досить-досить багато реклами саме цієї програми TradeGuider. Ви це побачите, оскільки фактично всі скріншоти, всі приклади будуть якраз з цієї програми. І індикатори, які будуть даватися, вони теж будуть з цієї програми. Ми будемо намагатися виділяти саме саму суть концепції і не вестись на рекламу. Ну і що стосується таких розповсюджених міфів, що на кожного покупця знайдеться продавець, і що все, що необхідно для того, щоб відбувся трейд, це два торгівці, які погодилися щодо ціни. І це все є логічно, але е, насправді ринок – це не відкритий аукціон, як можна там подумати, або як це все засоби масової інформації інтерпретують. Оскільки зачасту, коли ви купуєте якісь акції на ринку, то насправді ви купуєте на тих рівнях, на яких якісь професійні гравці здійснюють розподіл великих об'ємів акцій, які вони накоплювали по цінам нижче. І ринок буде триматися на цих цінових рівнях, поки ось цей об'єм не буде розподілений маркетмейкером. Тобто малі гравці не викуплять ось цей великий об'єм. Як тільки об'єм буде розподілений, це одразу ослабить ринок і, відповідно, ціна піде в якийсь низхідний рух, скажімо, ведмежий тренд. І тому на ринку дуже часто бувають ситуації, коли на кожну акцію або там товар, який ви купуєте, існує тисячі заявок на продаж, які просто очікують на книгах маркетмейкера свого часу, свого покупця для розподілу на певному ціновому рівні. І Основною метою концепції ось цієї V S A аналізу якби і є виявлення ось цих моментів, коли йде там або розподіл, або накопичення. І ключовим моментом тут є використання саме е, об'єму. Е, більше того, е, ви повинні слідкувати за об'ємами і на інших ринках, які пов'язані з тим інструментом, який ви торгуєте. Е, ви повинні задаватися питанням, е, а чому це так, що там відбувається, оскільки об'єм – це активність. Якщо відбувається активність, відповідно, хтось же ж е, цю активність створює, і, відповідно, є ж зацікавлений гравець. І, відповідно, має виникати, виникати питання, а чому саме зараз виникає ось ця активність, що ж там такого відбувається. І про це ми вже будемо говорити в наступних частинах цієї книжки. Я думаю, на сьогодні вистачить якби для вступу. І дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.